Миколаївські комунальники продовжують ліквідовувати і наслідки ворожих обстрілів. Нині взялися за прибирання місць прильотів у мікрорайоні Соляні. Як працівники ЕЛУ-Автодоріг наводять лад та роблять місто затишним попри нестабільну безпекову ситуацію, розкажуть мої колеги далі.
Їхній робочий день розпочинається рано вранці. Працівники комунального підприємства «ЕЛУ-Автодоріг» з перших днів повномасштабної війни стоять на варті порядку та щодня ліквідують наслідки прильотів ворожих ракет. Поки у Миколаєві відносно тихо, взялися за прибирання локацій, куди прилітало ще кілька місяців тому. Ось на цьому місці у мікрорайоні Соляні розташовувався супермаркет АТБ, інші магазини та багатоповерхівки. Нині тут суцільні руїни. Під обстрілами ці будівлі опинялися не раз. Ще на початку березня росіяни накрили касетними снарядами людей, які стояли у черзі біля банкомату. Тоді від тяжких поранень загинуло дев'ятеро цивільних. Ще один обстріл стався у серпні. Ворог вдарив по інфраструктурі ракетами С-300.
Влітку та на кінці весни тут було кілька прильотів, і ми допомагали, розчищали дорогу цю і розчищали можливість проходу по тротуарах. Але пройшло кілька місяців, і ми розуміємо, що тут, як то кажуть, бізнес та люди, які тут нема нікого. І ця частина дуже в занедбаному була состоянні. І з самого ранку ми приїхали, розчищали, прибирали розвалені бікборди, метал, листи з криш, вікна, скло, бетон.
Щоб навести лад, ЕЛУ-Автодоріг об'єднали свої сили з комунальним підприємством «Миколаївські парки» та залучили спеціальну техніку «Миколаївоблтеплоенерго». Результат спільних зусиль видно вже за кілька годин роботи.
Всі ці металеві частини, металеві конструкції ми склали в одне місце. Я так розумію, що це власників криші понівечений метал, це їхня. І я думаю, що вони будуть, коли там сюди прийдуть, вони з цим розберуться. Наше завдання прибрати каміння, скло, брухт та все сміття, яке унеможливлює і прохід, і проїзд на цій ділянці.
На допомогу часто приходять і самі миколаївці, можуть і аварійну гілку спиляти, і нагодувати гарячими обідами.
Ця вся війна, вона дуже об'єднала людей. Отут була збита осколками велика гілка, і вона заважала проїзду сюди, на цей п'ятачок, на цю територію автомобілям і машинам. Тут неподалік є заклад, він продає якраз техніку електричну. І наш мастер Єлена Дмитрівна вийшла, спитала, чи можуть вони допомогти нам. Одразу вийшла людина, взяла з собою пилку електричну і спилила Цю гілку і прибрала. І ми тільки подзвонили World Kitchen, які, ну, в місті дуже відомі, вони волонтерять, дуже багато допомагають. І вони одразу привезли нам 20 обідів, нам і КП «Парки». Дуже смачні обіди, всі наші працівники з'їли.
Нині роботи на цій локації вже закінчили. Попереду розбір понівечених об'єктів в інших мікрорайонах Миколаєва. Комунальники кажуть, готові працювати багато. Головне, аби в місті було якомога менше локацій зі слідами руського миру. Наталя Засядько, Євгеній Гончаренко, телеканал «Март» для єНовин.